Нарешті ми дійшли до огляду мого авто. Саме так, це моя Fiesta S T п'ятнадцятого року, і мені точно є що про неї сказати. Я використовував її на дейлі, на треку, на довгих поїздках, але давайте по порядку. Що взагалі таке Ford? В першу чергу це ідея дешевого авто. Я не хочу зупинятися на тому, що там Генрі Форд зробив першу доступну машину для людей, тому що ви навряд чи сюди за цим прийшли. Але майте на увазі, ідея дешевого авто є і в цій машині. Це дуже важливо, і потім я поясню чому. Класично розкажу вам, що таке спортивна фієста у минулому. По-перше, для нас треба визначити, що Ford і Ford of Europe – це два різні Форди. Той Ford американський робив Mustang, американську машину для американців. Ford of Europe робив вже британську машину для європейців. Такі легенди, як Sierra Cosworth і Escort ікс ар – це справа рук саме європейського відділення Форда. Тепер по ділу. Перша спортивна фієста – це ікс ар два першого покоління. По потужності вона не дуже видатна, всього-навсього вісімдесят чотири кінські сили. Вона мала б стати конкурентом, е, Гольфу джі ті ай, але вже на той момент вона йому програвала по потужності, тому що у Гольфа було сто десять. Потім вони зробили друге покоління ікс ар два. І насправді то все могло бути краще, але по потужності вона все ще програвала Гольфу, е, коштувала вона дешевше, але дорого по міркам Фієсти. І у висновку продавалася вона погано. Е, тоді всю ситуацію спас Escort ікс ар. Наступною спортивною фієстою стала Fiesta ар ес Turbo. Це дуже і дуже вдало виправлені помилки попередніх спортивних фієст. Перше, що зробили Ford, прислали на неї турбіну Гарета. Дуже добре дула. У висновку Fiesta видавала сто тридцять три сили, що навіть по сьогоднішнім міркам відносно адекватно для маленького хетчбека. Першу сотню ця машина розмінювала за сім і дев'ять секунд, і максимальна швидкість в неї була двісті дванадцять кілометрів на годину. Вона була настільки вдалою, що їх достатньо часто викрадали. І на них доводилося ставити іммобілайзери. Загалом достатньо прикольна ця от історія, що, на... що в Британії, коли машина вдала, їх постійно викрадають. І це історія з Sierra Cosworth, історія з цим ар ес Turbo. Ну, тобто реально, коли машини настільки сильно і часто викрадають, то це означає, що це хороша машина у них. Прикольно. Далі була Fiesta ес ті сто п'ятдесят. І це прекрасна машина. Двохлітровий атмосферний двигун на сто п'ятдесят кінських сил. Вона легка, прудка, гарно повертає. Навіть зараз це непоганий вибір. Ви можете на неї накинути дисочки, поставити різні тюнячки, на неї до сих пір існують деталі.
Просто класна машина. Я думаю, що ми про неї зробимо окремий огляд. Підпишіться, щоб не пропустити. Вона заслуговує точно більше уваги, ніж просто згадка в цій історії. Далі з'явилася Fiesta S T сто вісімдесят. У неї сто вісімдесят дві кінські сили. На ній є турбіна, це означає, що у нас стало побільше моменту, і ми вже когось можемо дьорнути зі світлофора. Вона все ще класна, легка, прудка. Вона стала дуже класним і логічним продовженням ес те сто п'ятдесят. Наступна ес те ем ка вісім цікава, але для мене вже дуже сумнівна історія, тому що фордовський півторалітровий двигун на двісті сил – це, ну, не дуже прикольно. Я розумію, там три циліндри в Yaris джі ар, і вони видають триста сил, але коли це фордовський двигун, такое. Вона стала трохи швидшою, вона трохи свіжіше виглядає, але я все ще фанат ес те сто вісімдесят. Динаміка розвитку Fiesta привела нас в достатньо прикольну ситуацію. Не хочеш турбо або не вистачає грошей, береш ес те сто п'ятдесят. Є трошки більше грошей і готовий гратись з турбіною, береш ес те сто вісімдесят. У нас двісті сил і триста моменту. І так, у нас двісті сил і триста моменту. В такому маленькому шльопанці це достатньо прикольно. У нас є катбек-труба, яка дуже непогано звучить. Да, це не сток. У нас зроблені гальма, у нас збільшене охолодження, знову ж таки, вихлопна траса зроблена. Правда, стейджик дав тут всього-навсього двадцять сил. Да, це не ваг, який можна дунути і робити ву-ту-ту. Тут так не буде. Їде вона приємно, бадьора, але до четвертої передачі. Якщо ви захочете її викрутити, вам доведеться чуть почекати. чотири тисячі, п'ять тисяч, шість. А чого ви очікували від двохсотсильної машини, як коли ви хочете викрутити четверту передачу? Ну, треба буде почекати трохи. Керування гостре і якісне. Ви його будете відчувати. двісті п'ята ширина, сороковий профіль, сімнадцяте колесо. Все це працює добре, поки дорога около ідеальна. Як тільки ви знаходите мінімальні нерівності, починаються якісь удари, от такі от, наприклад. Да, якщо ви поставите менші колеса, вона стане м'якшою, комфортнішою, але робити це просто так я б не став би. Ви правда очікували від неї комфорту Camry?
Підвіска працює нормально. Це певний компроміс між повсякденною машиною і можливістю виїхати на трек, не намагаючись поставити якийсь рекорд. В міру жорстка, в міру комфортна. Але не табуретка. Так, ззаду балка. Але знову ж таки, чого ви очікували? З прикольного у нас є стаба, її можна вимкнути. У Форда є цілий туторіал, як вона працює. Якщо коротко, є три режими. Перший – все включено. Другий режим – це спортивний. Що ми можемо зробити? Натиснути один раз кнопку. Вона все ще буде різати нам оберти, коли у нас прокручуються колеса, але вона це буде робити помірніше. І третій режим, включити його можна зі включеною стабою. Треба утиснути цю ж саму кнопку. У нас загорається на екрані, що у нас виключена повністю стабілізація, і вона, і вона в нас дійсно виключена. І саме в цьому режимі у нас з'являється така штука, як Е Л S D. Раптом хто не знає. Автовиробники почали тягнути прикол і ставити замість диференціала підвищеного тертя у автомобілі, в яких точно мала бути блока, певну систему. Ця система емулює роботу блокування за рахунок того, що вона підгальмовує супортами ті колеса, які прокручуються. Відповідно, момент з незавантаженого колеса переходить на завантажене. Думаю, що не варто пояснювати, чому це хірота ставити таку систему на машину, яка з легкістю прокручує колеса на другій, третій передачі. Я знімав відос про джі ті вісімдесят шість, і там явно показано, що саме робить блокування. І воно там дуже класно працює, бо воно там справжнє. Тут цього немає. Відсутність блоки у Фієсті – це не єдина її проблема. Для того, щоб показати інші її недоліки, мені доведеться пригальмувати і вийти з машини. Перша проблема. Якщо ви раптом таки зробите щось із цим крилом і вам доведеться його знімати, вам треба буде вирізати ось цю от форточку. Чому? Тому що отут знаходиться кріплення цього крила, і до того болта добратися просто так не вийде. Пішли далі. Наступна проблема. У Fiesta S T є два бампери. Один європейський і один американський. Один трошки ширший, більше обдуву для машини. Один вужчий і менше обдуву для радіатора. Вгадайте, який дістався Америці. Я не ганю. У американських Фієст дійсно є проблеми з перегрівом. Я, правда, це міг побачити лише на треку там в більше ніж плюс двадцять, але це дійсно факт, що у європейки обдув сильно більший.
Пішли далі. Як ви думаєте, чи є щось в американській Fiesta S T, за що її можна дьорнути тросом? Ні. Справа в тому, що на американських фієстах немає навіть заглушок на бамперах під місця, в які можна щось вкрутити для того, щоб е, дьорнути. Е, але зато в європейці ці місця є. Тому майте на увазі, що якщо ви захочете е, її дьорнути тросом, у вас, ну, не вийде, і трос навіть можете не купляти. Я це дізнався якраз коли хотів купити трос, і потім подумав, а за що ж я буду її витягувати? Там, звідки, звідки треба буде її витягувати. Ну і останнє, таке, що чіпляє за живе. Відсутність датчика температури мастила в цій машині. У мене з'явився коб. Це така от прикольна штучка, яка дозволяє прошивати машину. І, як виявляється, в ньому є значення температури мастила. Тобто воно є в блоці управління двигуна. Я собі думаю, де ж той датчик? Виявляється, немає ніякого датчика. Ця температура – це просто екстраполяція даних різних з машини, яка виводиться от у температуру мастила, начебто. І це погано, тому що машина вам не каже, що з нею відбувається насправді, вона здогадується про це. І все чудово. Тут якби, ну, немає фактичного датчика на панелі, а означає, ну окей, нащо це мати справжнє. На відміну від Focus S T. У Focus S T, отут от на приборці, ці датчики є. Будильнички з температурами і оце все. Але знаєте, в чому прикол? Там теж температура не справжня, там теж працює екстраполяція. Справжнього датчика немає навіть в Focus S T. Це, власне, те, що я хотів сказати про ідею дешевого авто. Хочеш собі дешевий Polo джі ті і або Hyundai ай двадцять ен, береш Fiesta. Хочеш дешевий Golf джі ті і або R-ку, береш, відповідно, Focus S T або ер ес-ку. Просто не забувайте, що коли ви кажете Ford ненадійний або Ford якийсь не такий, ви за це сильно менше платите. Вони дуже намагаються робити те саме, що роблять німці, наприклад, але робити це дешевше. І часом виходить непогано. Просто зекономили. Поїхали далі. Якщо історію з крюком пофіксити достатньо просто, хоч і ем, криво, то от проблему з перегрівом вирішити доведеться за допомогою грошей. Перше, що ви будете робити, це не давити педальку газу. У вас не вийде. Після цього ви спробуєте почистити радіатори. Таке явище, як шуба, достатньо сильно впливає на продувку що радіатора, що підкапотного простору. Коротше, ви почистите радіатори. Ви зрозумієте, що нічого не змінюється. І тоді ви поїдете і купите збільшений радіатор на цю машину. Власне, я так і зробив.
Він в два рази більший, ніж стоковий, а це означає, що фактично, фактичний об'єм рідини в просторі цьому всьому стає майже в два рази більший. Це означає, що рідини більше, температура менше, вуаля, все працює прекрасно. З чим у вас не буде проблем, так це із перебуванням у салоні. Все завдяки напівковшам Recaro. Фієсти ними комплектувалися. Якщо захочете собі фієсту, то шукайте її саме з цими ковшами. Забийте на CarPlay і на люк. CarPlay ви зможете доставити, а люк вам і не треба. А от в ковшах ви будете сидіти постійно. Да, вам не буде дуже зручно залазити в сідушку і вилазити з неї. Через це у вас будуть ці от боковинки трошки протерті. Але в цілому це просто прекрасні сидіння, які підходять як на повсякденну їзду, так і на довгу поїздку. У вас не буде спина боліти. А ще ви можете на них виїхати на трек, і вас вони будуть тримати у стрімких поворотах. І це класно. Правда, вони важкуваті. В більшості салон виконаний достатньо адекватно і логічно. Але є пара питань. Перше. Що оце от таке? Це місце можна було явно якось логічніше використати, аніж незрозумілий якийсь отвір, непонятно для чого, і туди нічого не можна покласти. Друге, це підлокітник. Коли ви перемикаєтеся, от, наприклад, з третьої на четверту, помітили, що я вдарився ліктем? От воно. Я вже зрозумів, як правильно перемикати передачі на цій машині для того, щоб не битися в цей підлокітник, але от в чому прикол. Перші пару разів ви точно стукнетеся. І стукнетеся ви не просто ліктем, а оцим найболючішим місцем. І тоді ви зрозумієте, що вам треба це робити ніжно, з повагою, оце все. Куліса тут, до речі, достатньо прикольна. Люфтів фактично немає, але вона трохи задовга. Це ми можемо зрозуміти, по тому, що є підлокітник. І це просто виправляється. Ви купляєте собі шортшифтер, і куліса стає коротшою. Це весело. Продовжуючи тему салону, хочу сказати, що підсвітка в ньому просто кайф. Да, небагато кольорів, регулюються вони однією кнопкою, але це дуже прикольно, що це рішення у них є з заводу. У вас з заводу є варіант красивої амбієнтної підсвітки, яка не надокучає і робить машину привабливішою всередині. Вам реально прикольніше в ній сидіти. Заднім пасажирам, правда, там поставили всього-навсього дві лампочки, які світять отак от в ноги, але в цілому їх там і не має бути позаду, тому що, як я вже казав, ковші достатньо важкі, а ще вони великі. І фактично через них заднім пасажирам залишається достатньо мало місця для ніг. От в цьому плані, звичайні сідушки краще, тому що ззаду більше місця. Ну і от знову ми заговорили про цю практичність. Ну і що ви очікуєте від Фієсти? Тут є багажник, тут є задній ряд, тут є все те, чого ви очікуєте від машини на кожен день. Якщо ви захочете поїхати в довгу дорогу, у вас є шоста передача, яка довга, є круїз. Це не шоста передача з Civic Type R F N два, в якій ти їдеш три тисячі сто кілометрів на годину. Ні, тут на трьох тисячах у вас буде нормально, там, при притомні сто двадцять кілометрів, ви будете з комфортом їхати.
Правда, шумки в машини зовсім немає. Після сотні в машині стоїть ну лютий гул. І крім того, оці от байки про розхід в шість-сім – це повна фігня. Розраховуйте на нормальні вісім по трасі і десять по місту. Оце буде правдивіше. Крім того, що ця машина любить їсти, її ще треба обслуговувати. Не забувайте, двигун тут високих температур не любить, дали жару, поміняли мастило. І поміняли не просто на якесь мастило, а поміняли саме на те, яке треба. Масляні канали вузькі, тут потрібно рідке мастило. Крім того, краще беріть його по допускам. Не грайтеся з цим, тому що екобусти не найнадійніші мотори в цьому плані. Краще робити все як треба. І якомога частіше. Якщо ви захочете зробити тюнінг, у вас виникнуть певні проблеми. Ви, скоріш за все, захочете тягнути тюнячки з Британії або Америки, тому що тут беушки ви не знайдете об'єктивно. Наприклад, цінник на радіатор збільшений – тисяча. Цінник на блоку – сімсот. Цінник на збільшений інтеркулер – сімсот. А от що приємно, так це те, що металева кузовня на цю машину відносно, відносно дешева, тому що вона сюди встає зі звичайної фієсти. Двері сто доларів. Хоч кожен день міняй. Тільки бережіть пластиковий обвіс. Його ви не знайдете у нас точно. За кордону треба буде його вести, скоріш за все. Коротше, бережіть пластик. Тому що оцей весь пластиковий обвіс, яку робить естеху естехою, його ви не знайдете. Якщо ви захочете купити собі естеху, будьте обережними. В більшості у нас продається брухт з Америки сильно битий. Реально живих варіантів, які до нас приїхали там майже не битими, дуже і дуже мало, їх можна перерахувати на пальцях. Дуже добре зважити всі за і проти, коли купляєте цю машину. Фієста точно мене не розчарувала. Вона класна, жива, в міру комфортна і прудка. До неї є питання. До інженерів, які це робили, є питання. Але від цього вона не стала поганою машиною. Коли я згадую у відосах слово «паркетник», я це роблю не просто так. Люди їх купляють, автовиробники починають робити інші моделі авто. Все. От і тут паркетник забив останній цвях у труну Фієсти. Форд відмовилися від цієї моделі пару років тому. Це дуже прикро, тому що це було прекрасне дешеве авто на кожен день. Вона була достатньо маленька для міста, достатньо комфортна для якихось довгих подорожей, а у варіанті ес те ви ще й могли виграти на якихось локальних перегонах, в слаломах або спринтах.
Ви навряд чи знайдете щось схоже, настільки швидке, новеньке, може не новеньке, сучасне. На момент виходу Хаммонд порівнював її із її прямими конкурентами. Це Peugeot двісті вісім джі ті і і Renault Clio ар ес. Вона була найповільнішою. Але поки він на ній їздив, він звернув увагу на свою усмішку і сказав, що це не можна придбати грошима. Peugeot і Clio він назвав словом «добре». А от Fiesta st отримала від нього інше слово – блискуча.